Дивіться, паспорт ваш, копія. Там вам скажуть, на рецепцію звернетеся. Сідайте.
На балконі пошкоджені, то тут подається
До дванадцяти. Тобто одне вікно може коштувати шість тисяч.
Таке питаннячко. Скажіть, будь ласка, щодо відшкодування.
Близько одинадцятої годині в терміновому порядку представники Центру надання адміністративних послуг на місця виїхали на місце події і тут вже безпосередньо почали надавати консультації для мешканців, організовувати порядок подання документів, зокрема для відшкодування за встановлення, встановлення ремонтних або ремонтних робіт за вікна та за пошкоджені двері безпосередньо. Також ми здійснюємо консультації щодо подання документів на пошкоджене майно безпосередньо через Дію, допомагаємо людям безпосередньо, хто не має можливості встановити додаток, і консультуємо з даного питання.